Цивільна справа номер 204/294/22. Провадження номер 61-7158 СК 22. Суддя Карпенко СО. Преамбула. Конституція України має найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції і повинні відповідати їй. Це частина 2 статті 8 Конституції України. Заява номер 3 про відвід колегії суддів юридичної особи приватного права з назвою Верховний суд у складі судді-доповідача Карпенко СО, суддів Ігнатенка ВМ, Стрільчука ВА, як такої, що здійснює судочинство у відсутність конституційної профільної законодавчої бази. В провадженні так званої колегії суддів юридичної особи приватного права суб'єкта господарювання з назвою Верховний суд, код ЄРДПО 41 72 17 84, код КВЕД 84.23, яка складається з фізичних осіб без національності і конституційного громадянства самостійної української держави України, а саме судді-доповідача Карпенка СО, суддів Ігнатенка ВМ, Стрільчука ВА, знаходиться касаційна скарга так званого державного підприємства «Конструкторське бюро Південне» імені МК Янгеля на рішення Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська від 25 березня 2022 року та постанову Дніпровського апеляційного суду від 1 липня 2022 року у цивільній справі за позовною заявою Філіпенка Олександра Сергійовича, далі позивач, до юридичної особи приватного права з назвою Державне підприємство «Конструкторське бюро Південне» імені МК Янгеля, код і КВЕД відповідні, про визнання незаконним та скасування наказу про відсторонення від роботи без збереження заробітної плати. 1 грудня 1991 року суверенною волею українського народу на всеукраїнському референдумі було затверджено акт проголошення незалежності України та створено самостійну українську державу України. Даний неоспорюваний, неспростовний факт покладено в преамбулу, основу нової Конституції України. Документ 254К/96-ВР без зміни доповнень.
Преамбула нової Конституції України є не лише фундаментом конституційного ладу держави, а й відображенням історичних та правових передумов, а також мотивів і цілей прийняття нової Конституції України. Положеннями статті 8 нової Конституції України, документ 254-К/96-ВР, без зміни доповнень, встановлено, що в Україні, читай через преамбулу, в самостійній українській державі України визнається і діє принцип верховенства права. Конституція України, читай через преамбулу, самостійної української держави України, має найвищу юридичну силу, закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати їй. Норми Конституції України, читай через преамбулу, самостійної української держави України, є нормами прямої дії. Звернення до суду для захисту конституційних прав і свобод людини і громадянина безпосередньо на підставі Конституції України гарантується. В своєму рішенні номер 4 РП/2013 від 12 червня 2013 року, справа номер 1-9/2013, Конституційний суд України наголошує, що згідно з Конституцією України судоустрій, судочинство, статус суддів визначаються виключно законами України. Це пункт 14 частини 1 статті 92, які приймає єдиний орган законодавчої влади в Україні – Верховна Рада України. Це стаття 75 пункт 3 частини 1 статті 85 статті 91. Правосуддя здійснюють професійні судді та у визначених законом випадках народні засідателі і присяжні. Це частина 1 статті 127 Конституції України. Верховна Рада України, приймаючи закони, не має права допускати невідповідностей щодо будь-яких положень, прямо закріплених в Конституції України. Третє речення абзацу 4 пункту 1 мотивувальної частини рішення Конституційного суду України від 23 грудня 1997 року номер 7 ЗП. Таким чином, Верховна Рада України, приймаючи закони України на виконання відповідних норм Конституції України, повинна дотримуватись конституційно визначених меж, зокрема тих, що стосуються статусу, організації, функціонування, діяльності як відповідних органів, так і їх посадових осіб. Конституційний суд України в своєму рішенні від 18 лютого 2020 року номер 2-р/2020 Вважає, що органи державної влади, закріплені в Конституції України, мають особливий статус конституційних органів, тому ліквідація, зміна найменування, а також перегляд їх конституційно визначених функцій і повноважень у спосіб, що істотно, в дужках, докорінно змінює їх конституційну природу, можливі лише після внесення змін до Основного закону України у порядку, передбаченому його розділом 13 «Внесення змін до Конституції України», тобто референдумом. Як вже зазначалося вище в рішенні КСУ, в відповідному рішенні КСУ, пунктом 14 частини 1 статті 92 Конституції України виключно законами України визначаються, зокрема, судоустрій, судочинство, статус суддів, засади судової експертизи, організація і діяльність прокуратури, нотаріату, органів досудового розслідування, органів і установ виконання покарань, порядок виконання судових рішень, засади організації та діяльності адвокатури. Отже, з огляду на зазначене, нашою громадською організацією Об'єднана правозахисна група «Багнет Нації» було сформовано і направлено до Верховної Ради України запит на публічну інформацію номер ЗПІ/100/21 від 10 березня 2021 року з вимогою про наступне, а саме: перше. Надати достовірну інформацію стосовно прийняття або неприйняття Верховною Радою України Закону України про судоустрій, судочинство, статус суддів, який відповідає змісту чинної Конституції. Друге. Надати достовірну інформацію стосовно прийняття або неприйняття Верховною Радою України Закону України про засади судової експертизи, який відповідає змісту чинної Конституції України. Третє. Надати достовірну інформацію стосовно прийняття або неприйняття Верховною Радою України Закону України про організацію і діяльність прокуратури, нотаріату, органів досудового розслідування, органів і установ виконання покарань, який відповідає змісту чинної Конституції України. Четверте. Надати достовірну інформацію стосовно прийняття або неприйняття Верховною Радою України Закону України про порядок виконання судових рішень, який відповідає змісту чинної Конституції України. П'яте. Надати достовірну інформацію стосовно прийняття або неприйняття Верховною Радою України Закону України про засади організації та діяльності адвокатури, який відповідає змісту чинної Конституції України. І шосте. Надати достовірну інформацію стосовно того, чи вносилися відповідні проекти законів, перераховані до Верховної Ради України.
З відповіді номер 18/07-512, яка надійшла від Апарату Верховної Ради України від 15 березня 2021 року, витікає, що згідно відомостей розділу «Законотворчість» відповідні проекти законів з власними назвами про судоустрій, судочинство, статус суддів, наступне про засади судової експертизи, наступний про організацію і діяльність прокуратури, нотаріату, органів досудового розслідування, органів і установ виконання покарань, наступний про порядок виконання судових рішень та останній про засади організації та діяльності адвокатури до Верховної Ради України не вносилися, а згідно з розділом «Законодавство України» відповідні закони України парламентом не приймалися. Загальна декларація прав людини 1948 року, її стаття 10, Конвенція про захист прав людини і основоположних свобод 1950 року, пункт 1 статті 6, а також Міжнародний пакт про громадянські і політичні права 1966 року, пункт 1 статті 14 закріплюють, що кожен повинен мати право на справедливий і публічний розгляд справи компетентним, незалежним і безстороннім судом. Незалежність судової влади є необхідною для реалізації цього права. У рішенні Конституційного суду України від 30 січня 2003 року номер 3 РП дріб 2003 зазначено, що конституційне право людини на судовий захист, який є гарантією всіх прав і свобод людини і громадянина. Це абзац 9 пункту 9 мотивувальної частини даного рішення. За юридичною позицією Конституційного суду України, викладеною у рішенні від 31 березня 2015 року номер 1 РП дріб 2015, складовими принципу верховенства права є, зокрема, правова передбачуваність та правова визначеність, спрямовані на забезпечення учасникам правовідносин можливості завбачати наслідки своїх дій, бути впевненими у своїх законних очікуваннях, що набуте ними право, його зміст та обсяг буде реалізовано. Це абзац 1 підпункту 2.1 пункту 2 мотивувальної частини зазначеного рішення Конституційного суду. В своєму рішенні від 2 грудня 2019 року номер 11 Р 20 /2019 Конституційний суд України наголосив, що рішення Конституційного суду України, незалежно від того, визначено в них порядок і строки їх виконання чи ні, є обов'язковими до виконання на всій території України. Органи державної влади, органи Автономної Республіки Крим, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації, посадові та службові особи, громадяни та їх об'єднання, іноземці, особи без громадянства повинні утримуватись від застосування чи використання правових актів або їх положень, визнаних неконституційними. Рішення Конституційного суду України мають пряму дію і для набрання чинності не потребують підтверджень з боку будь-яких органів державної влади. Обов'язок виконання рішення Конституційного суду України є вимогою Конституції України, яка має найвищу юридичну силу щодо всіх інших нормативно-правових актів. Додаткове визначення у рішеннях, висновках Конституційного суду України порядку їх виконання не скасовує і не підміняє загальної обов'язковості їх виконання. Це абзац 2, 3, 6 пункту 4 мотивувальної частини рішення від 14 грудня 2000 року номер 15 РП /2000. В даному контексті слід зауважити, що умисне невиконання службовими особами рішення Європейського суду з прав людини, рішення Конституційного суду України та умисне недодержання ними висновку Конституційного суду України карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Це у нас стаття 382 Кримінального кодексу України. Дуже раджу все ж таки нею користуватися. Далі. Отже, довіра до суду, судочинства і правосуддя в цілому має будуватись виключно на засадах чіткого дотримання і виконання норм чинного законодавства і, в першу чергу, Конституції України в сукупності їх відповідності чинним міжнародним договорам, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України і які є частиною національного законодавства України. Враховуючи контекст зазначеного вище, в сукупності із змістом моєї заяви 01 від 19.08.2022 року та заяви 02 від 22.08.2022 року про відвід даної колегії та з огляду на наявні у мене копії відповідних документів, що раніше вже були додані та додаються разом з цією заявою про відвід.
На підставі викладених вище неспростовних фактів, які не потребують доказування у суді, у відсутність офіційних доказів, офіційного прийняття затвердження Конституції України від 28 червня 1996 року на всеукраїнському референдумі українського народу самостійної української держави України, виключно громадянами України всіх національностей, українського народу, самостійної української держави України, безпосередньо та офіційно встановлених положеннями абзаців 1 та 7 преамбули самої нової Конституції України, документ 254-К /96-ВР, без антиконституційних змін і доповнень, заявляю про відвід так званої колегії так званого Верховного суду в даному судовому провадженні у складі судді-доповідача Карпенко СО, суддів Ігнатенка ВМ, Стрільчука ВА, як такої, що складається з осіб, які здійснюють судочинство у відсутність конституційної профільної законодавчої бази, яку згідно пункту 14 частини 1 статті 92 Конституції мають складати закони, а саме про судоустрій, судочинство, статус суддів, про засади судової експертизи, про організацію і діяльність прокуратури, нотаріату, органів досудового розслідування, органів і установ виконання покарань, про порядок виконання судових рішень та про засади організації та діяльності адвокатури. Керуючись рішеннями Конституційного суду номер 3 ЗП від 11 липня 1997 року, 4 ЗП від 3 жовтня 1997 року щодо офіційного тлумачення порядку прийняття і введення в дію нової Конституції України на всеукраїнському референдумі та рішень номер 6 РП дріб 200 2005 від 05.10.2005 і номер 6 РП дріб 2008 від 16.04.2008 року щодо офіційного тлумачення положень частини 2, 3 і 4 статті 5 Конституції України. Вимагаю зазначеним в даній заяві фізичним особам без національності і конституційного громадянства самостійної української держави України, а саме Карпенко СО, Ігнатенко ВМ, Стрільчуку ВА, звернутись до Генеральної прокуратури або Служби безпеки України та оформити явку з повинною відповідно до частини 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Додаток. Копія запиту на публічну інформацію від ГО ОПГ «Багнет Нації» на двох аркушах і копія відповіді на зазначений запит.
Текстова частина для користувачів YouTube, текстова частина цього документу буде опублікована на сайті Багнет Нації. Посилання буде під відеоматеріалом. Так що ласкаво просимо, заходьте на сайт, тут завжди більше інформації. Далі буде, на все добре, хай щастить.